Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступна настанова Івана Павла Другого про те, як здобувати спокій. Саме сьогодні буду сильно вірити, навіть коли б обставини схиляли мене до чогось протилежного. Бог піклується про мене так, ніби на світі більше нема нікого. За скільки років свого священства, і не тільки священства, але свого життя, знаєте, багато раз було в мене таке, що зневірювався. Не то, що зневірювався, але не розумів, для чого ж це є певні речі. Ну ні, все ж таки зневірювався. Зневірювався в своєму священстві, зневірювався в тому, що як жити в цьому житті, зневірювався в своїй країні, державі, багато в чому. Але, знаєте, коли ти втрачаєш віру, ти насправді втрачаєш спокій. Бо що таке віра? Я своїм військовим, з тими, з якими спілкуюся, завжди намагаюся пояснити, що віра – це двигун, це джерело нашого життя. Саме віра. Людина, яка має віру, вона живе, вона рухається. Саме віра заставляє нас рухатись вперед. І от коли ми втрачаємо віру, цей рух припиняється. Тобто припиняється все в моєму житті, все зупиняється на одному місці. Не існує більше нічого, і нічого не з'являється, не вирішується жодних справ. Навпаки, все стоїть. Тобто віра, коли людина втрачає віру, вона зупиняється в цьому житті.
І знаєте, от вона стоїть, можна так зробити таке порівняння, що вона стоїть і бачить, як повз неї все проходить. Проходить повз неї здобуття, проходить, проходить повз неї перемоги, досягнення, проходить, проходить повз неї щастя, задоволення цього світу. Так, задоволення цього світу, матеріальні блага проходять. Все це проходить повз людину, і людина, стоячи на місці, починає себе не любити, починає себе жаліти, починає звинувачувати весь світ. І вона впадає в розпач. Вона втратила віру. Що мені особисто завжди допомагало відновити свою віру? Мабуть, той момент, що не боявся сказати про це Богові, що я втрачаю віру. Тобто я втрачаю основу свого життя, я втрачаю джерело свого життя. Мені потрібно пальне, можна так сказати. І Господь, і коли ти не боїшся Богові сказати про це, що мені потрібно це пальне, це оте, що каже Іван Павло Другий, що які би обставини життя не були, але якщо ти себе заставиш, наголошую, заставиш себе сказати, що я потребую віри, то Бог тебе наповнить цією вірою. То Бог прийде і заправить тебе. Знаєте, це як автомобілісти, які їдуть по дорозі, по трасі, і можна бачити, як не раз стоять якісь дороги, машини біля дороги. І що у людей, у автомобіліста в першу чергу виникає на думці, коли він бачить, що стоїть хтось на обочині? Щось трапилось, треба допомогти. Але коли під'їжджаємо ближче, бачимо, що люди просто зупинились відпочити, розімнути ноги. Тобто машина стоїть, але ніхто не просить про допомогу. Але з іншого боку, оцей внутрішній порив допомогти він є. І часто буває так, що люди зупиняються, питаються, чи все гаразд, чи не потрібна допомога. То ми, люди, один одному можемо в такий спосіб допомогти. А уявіть собі Бога, який бачить оце все, бачить людську зневіру, бачить, як людина опускає руки. І він приходить до неї і питається, чи тобі можна, чи тобі допомогти? Що людина часто каже? Ні, не треба, сам.
Але коли ти сам, ти не маєш того джерела своєї віри. Ти не маєш того, хто би тебе підтримав в найважчу хвилину. Немає того. Бо коли людина у своїй зневірі, тобто коли в неї опускаються руки, відкидає Бога, то тоді не буде того, хто її би міг підняти. Є, правда, є, хто може її підняти. Це так звані друзі, які пропонують вирішення проблеми в один спосіб. Розслабся, забудь про все, давай вип'ємо по п'ятдесят грамів, все буде класно. Ой, що то за проблеми? О, дивися, гарна травка, давай вдунемо, як вони, як кажуть молодь, сленг молодіжний. Забудь про проблеми, розслабся, якось вирішиться. І все. Мало того, що немає віри, мало того, що не, від людина відкинула того, хто може цю віру повернути, тобто повернути джерело життя, людина впадає в цей неспокій. І після того вона живе тільки одним бажанням. Як здобути щось, щоби приглушити свій неспокій. За будь-яких обставин, що би не було, маємо прагнути віри. Маємо прагнути джерела нашого життя. Ще раз і ще раз буду наголошувати, що віра – це не просто приходити до храму, класти свічку, бути на літургії молитви. Це не кількість молитов, вервичок, які ми відмолюємось. Це не кількість книг, яких ми прочитали духовно. Це не кількість пожертв. Віра – це джерело життя. Віра – це прагнути жити. Віра – це прагнути Бога, того, хто це життя дає. Віра – це прагнути бути з Богом. Це не боятися Його просити. Навіть коли ми приходимо до храму і ставимо свою свічку, складаємо пожертви, читаємо молитву, це має бути прагнення Бога за будь-яких обставин. Це не відмолення правила, це не устав. Це прагнення Бога. Так як в спеку ми прагнемо прохолоди, так маємо прагнути Бога за будь-яких обставин. Коли я голодний, я шукаю їжу. Шукаю, чим би можна було поживитись, щоб підтримати себе на дусі, на силі. Так само має бути наша віра. Коли людина здобуває віру, вона здобуває впевненість в цьому житті. І от коли я втрачав віру, Я щосили заставляв себе до Бога звертатися. І просто казати Богові відкритим текстом: я втрачаю віру. І першим кроком, який дозволяв мені завжди віднайти віру в собі, це була сповідь. Без сповіді людині дуже важко віднайти віру. Надзвичайно важко. Це можна, знаєте, порівняти, от, знову ж таки, автомобілісти. Дорогі жінки, спитайте своїх чоловіків, у кого є автомобіль, що таке докатка? Це, знаєте, щось таке не схоже на колесо. Тобто це просто дубове таке колесо, резина, не зовсім справжнє колесо, але воно неможливо його пробити, бо це суцільна резина. І дуже часто водії мають саме докатку, а не запасне колесо. Чому докатку? Тому що воно не схоже на звичайне, воно є менше, ніж колеса. Його ставлять на машину, щоб доїхати до першого С Т О і там вже відремонтувати, пробити колесо. Тому що може і запаска бути пробита, ще щось. І от докатка – це те, про що, що пробити неможливо. І от е, докатка – це просто допомога до того, щоб доїхати до станції С Т О, де можна до шиномонтажу, так, де можна поремонтувати своє колесо. І от м- віра, е, вірніше, сповідь – це шиномонтаж, це те С Т О, де ремонтують і відновлюють все. Докатка – це наші молитви, це моє прохання до Бога про допомогу. Тому ще раз кажу, коли мені ставало, були моменти втрачання цієї віри, зневіри, опускання рук, я включав докатку, молився, просив Бога про допомогу, відновлення свого життя, своєї віри. Просив про сповідь. І при першій же нагоді, якщо мав змогу поїхати до когось посповідатися, я зразу їхав. А бували такі моменти, знаєте, що сьогодні прошу, а на другий день приїжджай в гості хтось з отців. І сповідаєшся. Відновлюєш свою віру і починаєш розуміти, життя насправді прекрасне. Які би проблеми в тебе не були, їх можна вирішити. Тому що ти розумієш, що треба жити.
І от, якщо ви хочете відновити свою віру, якщо ви хочете жити, а не існувати, якщо ви хочете бути вільними людьми, сповідь має бути частою. При першій же нагоді йти до сповіді, не чекати Великого посту, коли раз в році сповідатись, не чекати е, нагода, може прийде якийсь інший священик, бо цьому вже надоїло сповідатися, одне й те саме йому розказую, він же, напевне, на мене злиться. Не чекати якихось умов, не чекати цього. Зрозуміти, що може не бути більше шансів. Тому що диявол, забираючи віру в людину, забирає в неї життя. Всі самогубці – це люди, які втратили віру в це життя, які втратили неспокій. Людина без віри – це людина, яка перебуває в постійній тривозі. Людина без віри – це людина, яка, знаєте, схожа на звіра в клітці. Спершу цей звір бігає з кутка в куток, з кутка в куток, не розуміє, що з ним відбувається. А в, насто... в якийсь момент він просто падає в цій клітці і більше не встає. Хочете зрозуміти і знати, що таке зневіра? Підіть в зоопарк, подивіться на тварин в клітках. Не в тих вольєрах великих, де можна ходити, а в тих клітках, де ці тварини обмежені рухом. Я не був в нашому теперішньому харківському зоопарку, але ще до його реконструкції, скільки тварин було в цих маленьких клітках. Клітка метр на метр. І там сидить лисиця, якісь там куниця, шейх, і вона бігає з кутка в куток. А потім в якийсь момент просто падають і не встають, бо не бачать життя. От людина без віри – це тварина в клітці, яка першу бігає туди-сюди, шукає, що ж сталося, а в якийсь момент просто падає і здається. Віра – це джерело життя. Щоб це джерело працювало, ми маємо бути з Богом. Коли це джерело зупиняється, коли перестає цей двигун працювати, маємо знаходити в собі силу і кричати Бога про допомогу. І не просто кричати про допомогу, Але просити саме про сповідь. Наголошую, відновити віру можливо тільки через сповідь. І не разову сповідь раз в році чи раз в півроку, а сповідь, яка відбувається часто. Раз в тиждень, в два тижні, максимум в три тижні. Не чекати нагоди, а йти до сповіді. Відновіть своє життя. Відновіть свою віру. Коли одне відновимо свою віру і сповідь, часто сповідь, тоді і здобуваємо спокій і впевненість в цьому житті. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції.
І дай нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наш день і наша молитовна варта розпочинається о дев'ятій годині Божественною літургією. Запрошую всіх до участі в цій молитві. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!